Диспансерний огляд населення, що постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи, проводиться щорічно. В області наразі затверджено дев'ять спеціалізованих медичних закладів, які безпосередньо обслуговують цю категорію.
Хмельницька обласна лікарня – це Хмельницька обласна дитяча лікарня, обласний онкологічний диспансер, Хмельницький обласний кардіологічний диспансер, Хмельницька міська інфекційна лікарня, Хмельницька міська лікарня, Кам'янець-Подільська центральна районна лікарня, Чемеровецька центральна районна лікарня, Нетішинська спеціалізована медико-санітарна частина.
Усі можливі обстеження і навіть дороговартісні для чорнобильців проводяться безкоштовно, а госпіталізація – позачергово. На початку цього року медичні заклади краю, які визначені спеціалізованими для лікування постраждалих від наслідків аварії, отримали медикаменти майже на триста шістдесят тисяч гривень.
Програма, за якою ми отримували ці ліки, передбачає, що вони мають предназначатися для е, чорнобильців першої категорії, тобто це для тих е, постраждалих, які мають групу інвалідності, стійку втрату працездатності, яка пов'язана з Чорнобилем.
Для встановлення діагнозів, пов'язаних із катастрофою на ЧАЕС, проводиться повне обстеження та експертиза медичної і немедичної документації Львівською, а в деяких спірних випадках Центральною Київською експертною комісією. В першому кварталі дві тисячі тринадцятого року направлено документи для визначення інвалідності у Львівську регіональну комісію на вісімнадцять осіб.
Щодо дітей-чорнобильців, то таких під спостереженням медичних закладів області перебуває півтори тисячі. Це діти ліквідаторів аварії та евакуйованих, а в останні роки долучилися і їх внуки.
В Хмельницьку обласну дитячу лікарню за дві тисячі дванадцятий рік було звернулося триста дев'яносто сім дітей чорнобильського контингенту. На амбулаторному прийомі було оглянуто сімдесят чотири дитини в обласній дитячій лікарні, проліковано стаціонарно двадцять дві дитини.
Окрім амбулаторного та стаціонарного лікування, чорнобильців забезпечують і санаторно-курортним.
У дві тисячі дванадцятому році оздоровлено в санаторно-курортних закладах по лінії Міністерства з надзвичайних ситуацій оздоровлено чотириста двадцять вісім чоловік, з них сто п'ять – це діти.
А останнім часом на Хмельниччині широко практикується й оздоровлення таких дітей у реабілітаційних центрах.